Отже, неймовірний скандал, про який вам так мало розповідає влада. І я добре розумію, чому. Тому що дуже тхне зрадою. Уявіть ситуацію. Донецька область, частина якої під контролем бойовиків та російських військових. По ідеї, там повинен бути посилений контроль. Правда? Робота розвідки, спецслужб, військових. Але якщо я вам скажу, що наші поліцейські, прокурори та судді, які працюють в цій, здавалося б, зоні посиленого контролю, регулярно їздять до бойовиків. Іноді навіть по документах тих самих бойовиків.
Паспорт вклеил свою фотографию. Самое интересное, что тот паспорт, который он предъявил на фамилию человека, этот человек разыскивается нами довольно длительный период уже времени, на протяжении двух лет. Этот э, человек является активным боевиком, он э, является диверсантом.
Далі ще цікавіше. Хто насправді ховався за липовою посвідкою?
Данный гражданин является сотрудником прокуратуры области Донецкой. Сам он семьдесят седьмого года рождения, а предоставил паспорт на гражданина, жителя оккупированной части Донецкой области девяносто первого года рождения.
Уявили? Співробітник прокуратури свідомо вклеює своє фото у чужий паспорт, аби безперешкодно перетинати блокпости терористів. І невідомо, скільки би часу тривали його гастролі до так званої Д Н Р. Прикордонники затримали прокурора, як той уже повертався на мирну територію. Коли конспіратора викрили, почалися абсурдні пояснення.
Он нам пояснил первоначально, что нашел. Потом следующая версия о том, что он находился в Турции, в Турции набрал номер в Украине. И поэтому номер, через, с помощью этого номера приобрел там, в Турции, паспорт.
І тільки під час слідства так званий гастролер розповів чергову байку про підроблений паспорт. До речі, остання версія цілком влаштувала слідство.
Пояснил, что в тринадцатом году, еще будучи в Донецке, он попал в Д Т П с участием этого э, Яночка, на чью фамилию был паспорт. Его машину Яночка стукнул, поэтому, поскольку, поскольку у них возникли материальные разногласия, то Яночка ему оставил свой паспорт в залог, что отдаст потом деньги. Деньги как не отдал, так паспорт у него остался, больше не встречались они. Такие были его пояснения, но это подтверждается материалами дела.
І ви в це повірили?
Ну, я как человек могу верить или не верить, как прокурор, я если не могу опровергнуть, то
А ще прокуратура області просто закрила очі на цинічне знищення головного речового доказу. І навіть цього не заперечує. Ви тільки послухайте.
Наскільки нам відомо, колишній працівник прокуратури забрав, вихватив, там, вирвав у слідчого цей паспорт і підпалив його.
А действительно, во время проведения следственных действий он выхватил паспорт из э, уголовного дела, э, выскочил с ним и сжег его. Ну, этот поддельный паспорт. Он не привлечен к ответственности за уничтожение документа, потому что это уже не документ. То есть то, что он уничтожил, это был, ну как, поддельный документ. Его ж нельзя за него спрашивать, как за уничтожение настоящего документа.
І як результат, підозрюваного судили за статтею «Виготовлення та використання підроблених документів».
Суд вынес э, меру наказания э, шестьдесят необлагаемых минимумов. тысяча двести гривен.
Це він штраф має сплатити.
Да, штраф.
Так-так, вам не почулося. Прокурор сплатить тисячу двісті гривень і все. Більше того, у відомстві таке собі турне прокурора на окуповану територію просто списують на людський чинник. Мовляв, він тут, а рідні залишилися на тій стороні.
Это рука- людская трагедия.
До речі, про таку людську трагедію я чутиму ще не раз. Мені стало відомо, що не тільки прокурори навідуються на окуповані території. Ви також маєте це знати.
До конца люди, которые служат в прокуратуре, в полиции, в службе безопасности Украины, судьи не поняли, что у нас с той стороной идет война. И на той стороне против нас воюют не просто боевики, а Российская Федерация. И у нас не просто ато, а идет война. И там находятся наши враги.
В'ячеслав Аброськін, начальник Національної поліції в Донецькій області, зізнається, такі гастролери є і серед копів.
Мы выявляли и своих сотрудников полиции. Бывали случаи, когда уже в этом году сотрудник пишет рапорт с просьбой разрешить ему выезд в Грузию, однако задержим мы его на границе с Российской Федерацией, потому что якобы решили ехать на машине. До этого на самолете, потом на машине. Для нас тоже это вопрос.
Та прокурори і поліцейські не єдині, хто, очевидно, забувають, де працюють, і подорожують до так званої Д Н Р.
Есть же у нас информация о том, что и судьи Донецкой области, не просто судьи, а люди, которые занимают какие-то должности в судебной системе, также выезжали на оккупированную территорию нашей Украины.
Не єдиноразове так.
Не один раз.
З офіційним запитом я звернулася до Служби безпеки України, аби дізнатися, чи проводилися відповідні перевірки суддів і прокурорів, які родом із Донеччини і навідуються на малу батьківщину. Ми ж розуміємо, що для терористів представники таких відомств – потенційні віп-полонені або джерела цінної інформації.
І поки чекаю на відповідь, йду до апеляційного суду Донецької області. Джерела люстратора повідомили мені, що деякі служителі цього храму правосуддя катаються до так званої Д Н Р. Тож прямі запитання до голови суду.
Як ви, як голова суду, прокоментуєте те, що судді, які виносять рішення відповідно до закону України, їздять до окупованої території?
Ну, судді, які здійснюють правосуддя <clears throat> іменем України в апеляційному суду Донецької області, не їздять до тієї території.
Не їздять.
Не їздять.
Та трохи подумавши, пан Агієв все ж таки пригадав кілька офіційних випадків про суддів, яких спіймали на гарячому.
У нас є факти затримання суддів на території при пересіченні лінії, два факти. А так інших фактів немає.
А суддя Єременко відноситься до таких суддів?
Він їздив за сімейними обставинами. Да, і був затриманий там.
А скажіть, на вашу думку, взагалі, наскільки етично судді, які керуються законами України, їздити на окуповану територію?
Зрозумійте, що м- ви особисто, е, складно вам буде поставити на чашу весов, що е, важливіше, да? Е, питання етики чи питання життя та смерті близької людини.
Не менш цікавий факт. Згаданого суддю апеляційного суду Донеччини Яременко бойовики тримали певний час у підвалі. Потім просто відпустили. А нині він продовжує служити Феміді в Україні.
До судді Яременка є висновок Ес Бе У
Так.
е, щодо відсутності складу злочину по сто статті сто дванадцять сто одинадцять.
Так от запитання, що вони там роблять, чому вони туди їдуть?
Я вам поясняю. Підстави того, що судді туди поїхали, це хвороба близьких людей.
Тим часом у правоохоронних органах розуміють родинні обставини, але таких людей вважають групою ризику.
Эти люди, которые выезжают туда, они могут быть завербованы, выполнять те задачи, которые ставит та сторона, те бандиты, которые сейчас захватили власть в Донецке.
А зараз максимальна увага. Виявляється, голова суду сам був на тій стороні. Зробіть звук гучніше. Це надзвичайно цікаво.
Ну, у мене теж батьки там.
Коли ви востаннє були там?
Я не був там півтора, півтора роки.
А чому півтора роки назад були, а зараз ні?
Ну, якщо була ситуація, вона дозволяла це робити. Це було доступно, скажімо так, і загрози не було.
Кажете, ваша честь, у жовтні чотирнадцятого загрози не було? Це інформаційна графіка карти ато відповідного року і місяця. В районі Донецька обстріли не вщухали по всій лінії фронту. І якщо врахувати той факт, що пан Агєєв уродженець Макіївки, потрапити на ту сторону він міг хіба що під шквальним вогнем ворога.
До речі, про співробітника прокуратури із посвідченням бойовика, про якого я згадувала на початку, суд його таки визнав винним, а він досі не звільнений.
Мы его не можем уволить. Сейчас он находится на м, больничном. И во время больничного не имею права увольнять. И во-вторых, приговор не вступил в законную силу. тридцать дней на обжалование.
Люстратор отримав чергову відписку від С Б У. Нам так і не відповіли, чи потрапляли під підозру держслужбовці та судді, які час від часу навідуються на окуповані території. Лише повідомили, що заборони таких вояжів офіційної не існує. Тож звертаю увагу вищого керівництва на той факт, що коли на сході України вже третій рік триває війна, жодного закону про тимчасову заборону держслужбовцям і суддям виїжджати на окуповані території так і немає. Відповідно, немає і кримінальної відповідальності. В результаті поліцейські, прокурори і навіть судді їздять на терористичні території. І яка після цього у суспільства може бути до них довіра? І про яку об'єктивність в роботі цих людей можна говорити? Можливо, саме це й пояснює велику кількість сепаратистів на свободі, а справжніх патріотів за ґратами.
Ну, насправді важко щось додати. Єдине, що все це дуже стрьомно, коли на нашій території в Нацполіції, прокуратурі та судах працюють такі люди.